Мої вітання, друзі. Комп'ютерний блок живлення, це по роботі, так би мовити. X-Power, ой, вибачаюся, X-Power називається. Бачите, казала мені мамка в дитинстві, вчи англійську, а я ходив на радіогуртожиток. Так і не знаю англійську, не вмію читати, вибачте. Так, жартую, звісно. Так, давайте будемо розбирати. А спочатку перевіримо. Дивимося на PowerGood в першу чергу, тобто на чергове живлення. Ми спостерігаємо тут сім і два вольта, що дуже завищено. Це не годиться. Давайте спробуємо під'єднати тестер для блока живлення, і ми спостерігаємо, що в нас по е, черговому живленню аш аш. Це означає, що напруга завищена. Тобто будемо починати чергове живлення. Ось такий черепок всередині начинку має. Такий дешевенький варіант, але він з дві тисячі сьомого року працює у нас на роботі, якщо я не помиляюся. І перший раз попав до мене на стіл на операційний. Ну що, давайте будемо доставати плату, оглядати, що тут є. Звісно, пил тут є. І слідів пайки я не спостерігаю, тобто ми ще його не ремонтували. Давайте зараз ми його відчистимо трішечки від пилу і будемо щось проміряти. Так, у нас є чергове живлення, це у нас трансформатор оцей маленький між радіаторами. І давайте, може, можливо, нам пощастить, оце фіолетовий дріт, це чергове живлення п'ять вольт. І давайте почнемо з конденсатора. Можливо, у нас він пульсує, висох, і пульсації дають таку напругу. Ну, взагалі вона нижче повинна бути, при тому, коли конденсатор висихає. сорок сім мікрофарад, десять вольт. Перевіряємо, як ви бачите, він в нормі чотириста сорок мікрофарад, нуль п'ять Ома. Добре, з конденсатором все добре. Давайте ось тут в районі випрямляючого, випрямлюючого діоду у нас є трошки нагар, ну не нагар, а сліди підгорання. Перевіряємо діод. Це діод Шоттки, як ви бачите, щось тут з ним недобре, він дзвониться і туди, і сюди. Давайте ми його спробуємо випаяти і заміряємо, що він нам покаже в випаяному стані. Міряємо в одну сторону сто п'ятдесят шість Ом, і в іншу сторону перевертаємо його, він не повинен дзвонитися, але, як ви бачите, тут є проблемка, тобто діод прийшов в негодність і будемо ставити такий трішечки потужніший, запаюємо його, звісно, ніжки відкусили вже і будемо перевіряти. Так, готово, діод запаяний. Що ми робимо далі? Далі, звісно, будемо ставити плату на своє місце.
Але це, мабуть, ще зарано, і перевіримо. Е, так, витягнув я знову назад і заміряємо напругу на виході. Е, заміряємо, вмикаємо, і напруга все одно сім вольт. Завищена, це недобре. Так, е, діод я замінив, конденсатор в нормі у нас, але у нас десь є проблемка після дроселя, у нас стоїть ще один конденсатор, я його перевірив. Але перший я не перевіряв. Сусідній конденсатор — це дванадцять вольт для живлення Т Л чотириста дев'яносто чотири. Оптопара для зворотнього зв'язку, контроль і стабілізація напруги. Так, десь у нас є проблема. Або по зворотньому зв'язку, або ще десь. Давайте осцилографом подивимося, що тут після діода коїться. Ось таку ми форму сигналу маємо, сім і шість вольт з якимись викидами цікавими. Можливо, конденсатор цей висохший. Так, а після дроселя у нас вже тут більш-менш чистенько, але напруга завищена, шість і вісім вольт, як ви бачите. Е, так, по живленню шимки, ого, вісімнадцять вольт, це занадто, ну, ще в нормі, вона поки що не згорить. Так, давайте ще, мабуть, випаяємо, так, зворотній зв'язок. Так, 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 давайте заміряємо. Опа, а тут уже коротке. І поки я це крутив, у нас з'явилося коротке замикання по вхідній банці після діода. Так, щось іще накрилося. Чим далі, тим страшніше. Випаюємо конденсатор перший після діода, він не пробитий. Так, в іншу сторону теж порядок. І давайте перевіримо його на опір. Як ви бачите, двадцять пікофарад. Ось вона, мабуть, причина. Будемо міняти його. Так, поки що не ставимо, коротке в нас не пропало. Так і залишається коротке. Так, давайте ще діод випаємо, може він вилетів. Непонятно з чого. І діод, як ви бачите, справний. Так, поки що ми його запаювати не будемо, перевіряємо далі. Так, конденсатора нема, діода нема, але коротке є. Цікаво. Так, так, куди ж далі копати? Дивимося, куди що йде, де у нас тут, ага, фіолетовий, нічого ж нібито немає вже. А що може коротить? Ладно, давайте від лабораторника даю півтора вольта і струм споживання складає десять ампер. По виходу, як ви бачите, чорний фіолетовий ка зе. І тут я замічаю, що є ще стабілітрон по виходу. І він виявляється пробитий. Перевіряємо його, і це дійсно так. Ось тобі така біда. Так.
Ладно, міняємо конденсатор перший після діода. Запаюємо його, ніжки відкусуємо. Так, стабілітрон поки що не запаюємо, а будемо міряти напругу на виході. Він по виходу стоїть, тут ролі поки що не грає. Вмикаємо, і у нас напруга аж сімнадцять вольт. Ну це капець, йо-моє, ну що це за херня така, блін. Так, значить, у нас є проблема із зворотнім зв'язком. Мабуть, так, підказуйте, я щось не соображаю нічого, мабуть. Ладно, давайте від лабораторника подамо живлення на фіолетовий п'ять вольт, тобто трішечки менше, і на виход на, на гарячу частину станемо омметром. І тут у нас повинна при подачі напруги до п'яти вольт должен опір зменшитися. Додаємо напругу чотири з половиною, п'ять і два, оп, і ми бачимо, що у нас оптопара спрацювала. Робимо це без подачі високої напруги. Бачимо, да? Оптопара вимкнулася. Так, добре, оптопара в нас справна. Я її навіть випаював, перевіряв на приладі. Так, тобто у нас десь ще є обрат, зворот, по зворотньому зв'язку щось не так. Давайте оцей конденс... транзистор перевіримо маленький розкачки. Тут щось по база емітер у нас п'ятдесят вісім ом показує. Це не добре. Так, колектор емітер в нормі, а тут якийсь, ну, можливо, опір. Ладно, давайте випаяємо його, треба ж його добити все-таки. Так, шістсот шістдесят сім, база, колектор, база емітер теж. Так, пробію, колектор емітер теж немає. Блін, да що ж таке, а? Ё-моё. Так, ладно. Так, на платі у нас залишився. Опір то він і є. Так, транзистор запаяли, давайте випаємо конденсатор на десять мікрофарад по високій стороні. І він у нас, як ви бачите, теж висохший. дев'ять пікофарад і скількись десь там ом. сто сорок ом, дев'яносто чотири нанофарада, теж висох. Так, ладно, замінив я конденсатор, <laughs> вмикаємо і на кінець, то ось воно. Чудо таки сталося, друзі. Так, на живлення ТЛ-ки тринадцять і шість вольт, все добре, на кінець. То так, далі я плату відмиваю спиртом і будемо перевіряти. Так, плата чистенька, як ви бачите, все, стабілітрон запаяний на шість і вісім вольт. І в результаті ми замінили конденсатор перший після діода. Так, сам діод, шотки, далі стабілітрон, десь тут він стоїть, і конденсатор на десять мікрофарад по гарячій стороні. Він висохший був, що привезло до того, що блок живлення пішов в рознос і пробило все на світі. Далі ми збираємо блок і будемо перевіряти за допомогою тестера. Подаємо живлення і о диво, дивіться, яка красота у нас на дисплеї. Всі напруги в нормі, особливо чергове живлення п'ять вольт, Power Good три і два, дванадцять, п'ять і один, одинадцять і шість. Все чудово, друзі. Все, я думаю, що ще він трішечки покашляє. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.